Заробітні плати для вихователів дошкільних навчальних закладів Луцької громади підвищать. Про це йшлося на черговій 73-й сесії міської ради. З 1 квітня підвищать надбавку за престижність праці вихователям садочків з 5 до 20%. Також помічникам вихователів та працівникам харчоблоку буде проводитися щомісячна доплата. Луцький міський голова зауважив, що як тільки з'явиться можливість, підвищуватимуть ще.
Сказати, що я хочу подякувати всім нашим працівникам дошкільних навчальних закладів, всім працівникам шкіл, всіх освітніх закладів взагалі за їхню роботу. Сьогодні фінансовий ресурс, той, який є в нашому бюджеті, він дозволяє нам зробити це підвищення, хоча це є непросто, і ми це підвищення робимо. Якщо фінансовий ресурс в подальшому буде нам дозволяти зробити підвищення ще, звичайно, що ми його зробимо.
Поки працівники закладів освіти раділи та дякували міській владі у написаному листі, окремі депутати помітили у цьому цинізм та навіть ледь не тиск на вихователів, аби ті публічно висловили вдячність.
Верх цинізму було вчорашнє побачити в Фейсбуці ваш адміністративний ресурс, на який ви впливаєте, і таку неповагу до керівників дошкільних закладів, які написали листа і щиро дякують міському голові про те, що він віднайшов кошти і переконав депутатів та керівництва інших департаментів про те, що ці кошти потрібно. Мені, людині, яка і має хоч якась, долучається до освітян, через те, що маю принаймні цей диплом дошкілля, було дуже прикро це читати, про те, як ви зневажаєте цих людей.
Очільник департаменту освіти у свою чергу став на захист освітян та заперечив будь-який на них тиск.
Щодо того, що ви говорите про цинізм в роботі керівників закладів освіти, ви тільки що проявили неповагу до всієї освітньої громади нашого Луцької міської територіальної громади. Тому що ви говорите про те, що коли керівники закладів освіти дійсно тішаться тому, що є дійсно якась надбавочка, якась престижність в роботі працівників закладів дошкільної освіти, ви говорите про те, що ви дійсно проявляєте такий цинізм і неповагу до всієї освітньої громади у зв'язку з тим, що ви вважаєте, що хтось здійснює адміністративний тиск на керівників закладів освіти.
До слова, питань щодо бюджету у певних обранців громади було дуже багато. Тут навіть виходить якийсь дисонанс, бо ті ж депутати за бюджет навіть не голосували.
Ви, Алла Володимирівна, тут влаштовуєте вистави про те, як ви дуже сильно вболіваєте за працівників наших дитячих садочків. То я вам хочу сказати, що ви за бюджет не голосували. І добре, що в більшості депутатів, більшості депутатів в цій залі Свідомість є в голові, а не тільки в назві партії. Вони за бюджет проголосували, і працівники дитячих садочків сьогодні зарплати отримують. Бо якби всі такі депутати, як ви були, і за бюджет не проголосували, то і сиділи би працівники садочків без заробітних плат і без доплат за престижність, і без всього іншого.
Повідомили також, на якому етапі ремонт будинку на проспекті Відродження, який постраждав від ворожої атаки. Роботи вже на завершальному етапі. Як з'ясувалось, коштів, передбачених на відновлення, виявилось навіть забагато.
Станом на сьогодні всі роботи, які мали би бути зроблені в загальному в будинку, вони зроблені вже давно. Є ще в квартирах мешканців, це вже всередині, в індивідуальному житлі, проходять процедури ремонтні. Але частина людей мала можливість скористатися підтримкою держави по програмі «Є відновлення», отримала виплати. Частина людей отримала кошти з міського бюджету, на що надавала підтверджуючі документи щодо своїх витрат. Якщо ще будуть такі заявки від людей, вони будуть теж закриті.
Також міська рада підтримала додаткові заходи щодо безбар'єрного простору у нашій громаді. Зокрема, йдеться про виділення коштів для облаштування пандусів, підйомників, зовнішніх ліфтів, якщо буде така потреба. Станом на сьогодні є перелік адрес, де мешканці уже просять про встановлення допоміжних засобів. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.